Покірно і тихо він йшов на Голгофу, зваливши на плечі всі людські гріхи, а люди спокійно дивилися збоку, безжально кричавши оте: «Розіпни!» Син Божий невинно терпів там знущання, проливши святую пречистую кров, щоб дати всім людям у ній оправдання, безмірно усім показавши любов. Він витерпів мужньо наругу жахливу, життям заплативши за людські гріхи. Помер. Та воскрес, Він воскрес, і це диво, що в ньому могли ми спасіння знайти. Час лине, минають століття, епохи, світ прагне прогресству, дивацтва, новин. Все менше і менше уваги Голгофі, де прощення всім дарував Божий Син. Мій друже, сьогодні у спокої й мирі, не знавши страждання в достатку, в добрі, чи служимо Господу вірно і щиро, віддавши подяку на смертнім хресті, чи просто у натовпі йдемо байдужі, як люди оті, що розп'яли Христа, за звичаєм свята, за звичаєм будні, гріховна щоденність, усе як колись. А небо чекає спокійно і тихо на наше прозріння, на наші діла, і час пролітає миттєво, мов вихор. Людина вродилась, цвіте, віджила. Задуматись варто про душу безсмертну, залишивши нашу гріховність і зло, і скинувши з себе байдужість і впертість, служити Творцеві, творити добро. Христос воскрес!